Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні я хочу поговорити з вами про аромати від бренду Atelier des Ors, які у мене з'явилися. <laughs> А, ви знаєте, з цим брендом я познайомилася буквально в цьому році, і він настільки мені сподобався, ну, принаймні ті парфуми, які в мене вже є, з якими я познайомилася через відлеванти, завдяки моїм глядачам, підписникам, величезна вам подяка. Ви могли чути про деякі з цих парфумів в моїй рубриці «Ваші посилки», коли я про них розповідала свої враження. От, і настільки мені сподобався, значить, цей бренд, взагалі естетика бренду, і мені здалося, що будь-який парфум, який я спробую, він мені обов'язково сподобається. Тому за цю весну, з березня по травень, у мене з'явилося цілих три повноцінних флакона, і також у мене є два відливанта. Тобто, загалом я знайома з п'ятьма ароматами даного бренду. І кожного місяця, тобто в березень, квітень і в травень, я купувала собі по одному флакону. От, до них ми ще дійдемо, а розпочну я свою розповідь з відливантів, які в мене є, і вони мені також дуже подобаються, і я сподіваюся, що колись вони так само стануть на мою полицю, тому що я не планую поки що зупинятися, хоча бренд досить дороговартісний, потрібно ловити якісь знижки, приємні ціни. За повну вартість, ну, я б не стала купувати, тому що, ну, все ж таки задорого, але наскільки красивий форм-фактор, наскільки красиві флакони, і це золото, яке там плаває, ну, мені здається, будь-яка дівчина зацінить цей ефект, і будь-кому приємно мати такий флакончик, користуватись ним. І, до речі, коли робиш розпилення на шкіру, то справді золото видно, тобто ніби такий хайлайтер, знаєте, на шкірі, це дуже красиво. Отже, давайте розпочну уже розповідати свої враження про аромати. Перший парфум, який у мене, на жаль, лише у відливанті, це Noir by Night. Цей відливант мені надсилала Анастасія. І цей аромат мені неймовірно сподобався, тому що це абсолютно моє. Аромат про сандал. А я обожнюю сандали будь-які. І тут він скоріше деревний сандал, тобто такий сухий сандал, ніби стружка з дерева, ніби доска дерев'яна, да? От така от деревина приємна. Але я тут відчуваю і іншу сторону сандалу, такий ледь вершковий момент з е, натяком буквально на розсольність, на ось цю таку огірковість, яка не всім подобається, а скоріше не подобається людям. Я нормально до цього відношуся. Мені подобається будь-яка сторона сандалу. Цей аромат, здається, порівнюють з Сандал тридцять три від Le Labo, з яким я не знайома.
Е, ну, можливо, тому що він, він сандальний, цей аромат, дуже красивий. І о, він сухий, як на мене. Я відчуваю деяку копченість тут, таку задимленість чуть-чуть. Е, тут, якщо я не помиляюсь, заявлений ладан. От, і в середніх нотах тут є нота чорної ікри, яку я дуже боялася, тому що це та нота, яку не часто зустрінеш в парфумерії. Я особисто знаю аромат, я думаю, майже всі, хто дивиться це відео, знає Womanity від Mugler. Це бестселер так само у Mugler, і багато хто любить цей аромат, незважаючи на те, що він інжирний, а я обожнюю інжири. Womanity це не мій аромат, він мені абсолютно не подобається, і мені якраз там і чується. Якщо не нота чорної ікри, то нота якась така от м, риб'яча нота, от щось таке якесь солене, рибне, якесь металеве відро, от, от таке от може видавати, як я зробила висновок, таке от може видавати нота чорної ікри. Тут такого немає, ніякої металевості, жестяного відра, рибних моментів, якихось солених моментів. Тут такого немає. Тут сандал, аромат дуже глибокий, дуже густий, насичений, такий, знаєте, він плотний, як це сказати українською мовою, чи є таке слово, ну він щільний. Він сидить таким, знаєте, як маслом на шкірі, таким щільним аромат. Коротше говоря, щільний аромат, дуже приємний. Ну, це виключно на любителя, звичайно. Я знаю, що не всі люблять такі от сандальні, прям відверто аромати, але мені дуже подобається в цьому ароматі, що тут е, різні ем, грані ось цього сандалу можна відчути. Як деревинну його складову, так і вершкову, так і огіркову. Шикарний. Плюс така легка димність, копченість, для мене це завжди плюс в ароматі, якщо я відчуваю якусь таку задимленість. Боже, який він красивий, просто неймовірний аромат. Хотілося б, звичайно, мати його в повноцінному флаконі, але ціна поки що не дозволяє. Ще один аромат, якого у мене немає в повноцінному флаконі, який називається Blue Madeleine або Маделін. Ну, ми знаємо, що Мадлен – це таке печиво, да? У Пруста <laughs> було про це печиво. Ну, цей аромат мені надсилала Ліля, і я не одразу його зацінила, якщо чесно. І я зараз згадую, що аромат, перший аромат, з яким я познайомилася, я його також одразу не зацінила. Ну, зараз ми говоримо про ось цей Мадлен.
В мене асоціація, ніби я відкриваю коробку з еклерами, і вони в такій глазурі <clears throat> і присипані золотою, золо, ну от золото. Просто, знаєте, в нас от в місті роблять еклери дуже смачні, я їх обожнюю. Вони глазуровані і присипані завжди такими золотими кульками. <clears throat> Ну, вони харчові, це якась декорація, але вона от прям золота і дуже красиво це все виглядає, і дуже смачно, дуже солодко. Аж, ну, я не можу з'їсти більше, ніж один еклер, хоча він взагалі маленький, це дуже солодко. Тут не стільки цієї солодкості, цей аромат мені, до речі, чимось нагадує Lost Alice від, чи Алісе, перепрошую, від Musk Milano, там, де аромат про чаювання у скаженого капелюшника. Тут також чайність, але для мене в першу чергу це лактонний аромат. Я дуже люблю, коли в парфумах є нота молока, або от коли я відчуваю таку лактонність. Тут я її відчуваю не надто, але вона тут йде такою червоною ниткою, знаєте. Це аромат, я не знаю, як той мультик <laughs> називався, там, де така от фея, така, знаєте, вона зелена, в неї такі крильця, вона ними махала. <clears throat> У мене таке враження, що з цих крилиць, коли вона ними махає, золоті іскри прям, прям ідуть. Аромат дуже витончений, він абсолютно протилежність попередньому аромату, це дві різні лінійки. Попередній з чорної лінійки, це у нас уже лінійка біла. Я, чесно кажучи, не пам'ятаю всі назви цих лінійок, там декілька лінійок є у цього бренду. Це дуже витончений аромат, дуже такий, якщо той глибокий, такий більш дорослий, жіночний, можливо, то це такий дівчачий аромат. Але він такий приємний, чайний, чай з еклерами, коротше говоря, і от молоко обов'язково там також є. Дуже приємний, такий витончений, тонкий шлейф, ну, прекрасний парфум. Так, ну і переходимо до повноцінних ароматів. І перший аромат, який я собі придбала в повноцінному флаконі, це було ще в березні, і е, <laughs> завдяки, купила я його завдяки моїй особистій тепер парфумерній феї Оксані з каналу Паранот. Саме Оксана запропонувала мені придбати у неї цей аромат, тому що їй він не зайшов, але я дуже довго думала, тому що, як я вже казала, і ви самі це знаєте, аромати досить дороговартісні, але Оксана зробила мені дуже велику знижку, і мені вдалося купити цей аромат по суперприємній для себе ціні, тому я <laughs> щаслива. І я рада, що саме цей аромат був перший в моїй парфумерній шафі від цього бренду. Це Хор Янголів. Просто подивіться на цей флакон, це, ну, мистецтво, це мистецтво. Подивіться на ці Хлоп'я золота, які тут плавають, це просто вау, це вау. Цей аромат, мене з ним познайомила Анастасія, коли надсилала мені від Леванти. Боже, як він мені подобається, але от я його не одразу зацінила. Це якраз таки було перше знайомство з брендом, перший аромат, який я спробувала у бренда, і я подумала, боже, він такий простий, і це так і є. Він простий, він справді дуже простий, але при цьому він такий приємний, його постійно хочеться нюхати, ним постійно хочеться користуватися. От з березня я його ношу, був повний флакон. Це просто. Це цитруси, але це не ті цитруси, до яких звикла я. Це іншого толку цитруси, вони не соковиті, не бризкаючі, там, знаєте, не такі от яскраві, гострі. Це цитруси ніби проварені. Боже. Ніби вони також присипані ось цим золотом. Мені здається, тут заявлений червоний апельсин і, напевно, він яскравіше за все тут звучить. Тобто це не, це не, тут немає гостроти, типу від лимонів, лаймів, там це солодкі цитруси, такі якісь вологі. Аромат дуже стійкий, дуже шлейфовий, але він простий, він справді простий, але, ну, як я вже сказала, він супер приємний, шикарний аромат. Я розумію людей, кому цей аромат не подобається, можливо, за таку ціну, типу, ну, <laughs> занадто просто, але ну, це просто шик. Для мене це шикарний аромат. Дуже дякую Оксані, дуже тішуся, що в мене він є. Це неймовірні цитруси. Я не прихильник цитрусових ароматів, але це абсолютне виключення. Шикарний. Наступний місяць квітень і наступний аромат, який я придбала в квітні, це у нас Rouge Sarây. Rouge Sarây. Ось цей аромат, ось він. Це вже інша лінійка, тут уже в нас чорна кришечка, чорна така наклейка і також золото. Цей аромат я купила всліпу, як я вже казала. Два парфуми я купила всліпу, але це попадання в десяточку, так сказати. Це дуже глибокий, такий темний аромат. Він стартує з сливою. Слива така чорна, прям, але не чорнослив. Боже, але в першу чергу це аромат про фініки. Такі вялені фініки, знаєте, такі жирні фініки. Не якісь такі, що просто кісточка і шкірка <laughs> навкруги кісточки. Ні, це такі жирні прям фініки. Троянда. Деревина, я абсолютно не знаю, не пам'ятаю, що там в піраміді. Я буду вам прикріпляти, звичайно, піраміди, щоб ви просто дивилися. Я буду казати лише свої відчуття від аромату.
Він густий, він щільний. Тут найяскравіше я відчуваю просто фініки. Знаєте, от слива була на початку, как би, а її можна відчути, але все ж таки це ода фінікам. Не так часто, до речі, зустрінеш фініки в парфумерії. У мене є один аромат з яскраво вираженими фініками. Це аромат від бренду Le Liquide Imaginea Desert Suave. Там фініки на пару з кунжутом. Там дуже багато спецій. Тут немає стільки спецій, як на мене. Тут є якась спецієвість, безумовно. Але ці фініки, вони такі жирні, такі солодкі. Ой, клас. Але цей аромат не гурманський, він не, не засолоджений. Він, як би, має солодку складову в собі, але він не надто солодкий, розумієте? Це все ж таки троянда, якась деревина, можливо, удовість не дають цьому парфуму піти в гурманіку. Він залишається парфумерним фініком, як на мене. Дуже глибокий, такий вечірній, густий парфум, неймовірно красивий. Просто супер. Ну і, відповідно, травень і аромат, який я купила собі в травні, називається Роза Омеяд. Ось так от вона виглядає. Знову чорна кришечка, це трішки інша лінійка, чорна наліпка і золото. Це аромат, звичайно, про троянду, і це у нас пачулі. М-м, Боже, яка вона гарна. Це от аромат на тему троянда, пачулі, деревина, можливо, ладаність якась. Ну, але все ж таки цей аромат самобутній, як на мене. Його можна при бажанні порівнювати з йому подібними, тобто ось це от направлення троянда, пачулі, уд. Він, можливо, тут є шафран, я не знаю, тут є така от гостринка, ніби, це не медицина, ну такий натяк на якусь таку металевість, ніби, знаєте, чуть-чуть буквально, трішечки. Троянда густа, ледь металева, червона, багато деревини, густий, шлейфовий, він як масло. Дуже красива троянда. Я знаю, що вона ще є в екстракті. Хотілося б їх порівняти, ну, але, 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 ну, коротше говоря, класна троянда. На тему троянд, якщо ви любитель троянд, це не якесь нове слово в парфумерії, да, тобто це не якась там унікальна троянда, яка всім потрібна, ні, звичайно, ні. Але о, класна троянда. Класна троянда, і яке задоволення мати ось таку троянду на своїй поличці, дивитися на цей просто неймовірної краси флакон, подивіться, просто.
Це просто вау. Вот. Вот і всі аромати, які в мене є. Не так багато і дуже шкода, але побачимо, як далі буде. От, якщо ви знайомі з цим брендом, з якимось ароматом від цього бренду, можливо, у вас є свій фаворит або антифаворит, мені буде дуже цікаво почитати, друзі, тому що мені здається, що мені повинні всі парфуми сподобатися, які у них там є, тому що ну, ось ці п'ять мені прям дуже подобаються. От, мені буде цікаво почитати ваші думки стосовно бренду і якихось ароматів, що ви любите у даного бренду, що ви вважаєте простим. Дякую, що подивились це відео. Бережіть себе і зустрінемось в коментарях. Всім па-па!